Привіт, друзі! Я подивився фільм «Ноу» Джордана Піла. І зараз буду намагатися без спойлерів розказати вам, що він з себе представляє і чому він класний. Ну що, агов дивитися, якщо цікаво. Я впевнений, що це кіно, яке розділить людей. Що це таке? Нічого не відбувається взагалі. Що це за мурня вообще? Що це було? <laughs> Вообще бред якийсь. <clears throat> Такі точно будуть. Будуть такі, хто буде дивитися, блін, який стильок. Я нічого майже не зрозумів, але це, ну, блін, реально стильно, дивись там, які приколи, ще якісь коні, якесь ранчо, якась тарілка, а вау. А будуть ті, хто точно зрозуміє, що це кіно, яке направлено, перш за все, просто бути класним, кимось незвичайним, прикольним фільмом. Типу, ти дивишся, щось тобі прикольно, не знаю чому. І на іншому рівні відкрито глузує з людей, які заради успіху, медійності, популярності готові піти на все, що завгодно, навіть на якісь небезпечні кроки для свого життя. Але все ж таки я вважаю, що він за таких людей і він їх виправдовує протягом фільму. Чому? Тому що я вважаю, що в цьому фільмі він показує їх як героїв. Людей, які йдуть за своєю мрією і отримують результат. Ну це реально так. Тому що він і про себе це говорить приблизно. Не треба боятися, не треба боятися чогось невідомого. Треба просто йти і робити. І тоді в тебе все буде нормально. Любов до кіно плюс розважальний стиль фільму з багатьма знахідками, тому що, ну, реально це просто цікаво навіть, тому що ти не знаєш, як чувак поєднує це все в одному фільмі, і плюс ще й висловлювання на соціальну тематику. Тому я думаю, що фільм «Ноу» – це класне кіно, і на цей момент він у моєму топ-4 кращих фільмів за рік. Я думаю, що він далеко ще вниз опуститься, але поки що так. Моя оціночка навіть ось така.